І спершу хочеться познайомити наших глядачів трошки детальніше з мостом метро. Цю переправа, ця переправа з'єднує центр Києва з гідропарком, з лівобережним масивом і Русанівкою. І його відкрили шістдесят років тому, фактично одночасно з відкриттям метрополітену у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Відтоді міст метро став першою у світі великою залізобетонною арочною спорудою, зведеною на сухих стиках. Це окремі залізобетонні елементи моста, з'єднані між собою металевими болтами без використання води і бетону. Підтримувати переправу додатково допомагають попередньо напружені канати всередині. Про їхній стан послухаємо далі.
І після чергового обстеження в двадцять першому році було встановлено, що в окремих прогонах кородування цих канатів дуже суттєве і воно впливає на несучу здатність самої штучної споруди. Але враховуючи, що з дві тисячі восьмого року дана споруда віднесена до пам'яток архітектурно-культурної спадщини, то цей об'єкт потребує реставраційних робіт капітального характеру. В першу чергу було прийнято рішення провести протиаварійні заходи для того, щоб убезпечити від якихось аварійних ситуацій на даній штучній споруді.
Ну і, власне, у серпні дві тисячі двадцять четвертого року у місті розпочали масштабні ось ці протиаварійні заходи задля збереження важливої переправи. Для цього на Венеційському острові побудували два будівельні майданчики, і на них мостовики виготовляли спеціальні арочні конструкції. Це так звані ферми, які потрібно було закріпити між двома найвищими прогонами моста метро. Це судноплавні арки, власне, через які відбувається і судноплавство у тому числі. Ну і під цими арками е, додатково ще розмістили сто шістдесят підтримуючих опор, на які у подальшому мали закріпити ось ці ферми. Ну і десятого листопада цього року врешті мостовики за допомогою спеціальних плавзасобів підігнали ось ці металеві арочні конструкції і закріпили їх, власне, під конструкціями самого моста. Про те, як відбувалися ці роботи, детальніше послухаємо.
Спочатку був етап влаштування цих опор, так, віброзанурення відбувалося самих паль на глибину порядка десь тридцяти метрів. Потім ми зібрали ці ферми, плавзасобами ми їх доставили під аварійні е, прогони, опустили їх е, на опори, домкратами потім ми їх підтягнемо і вже безпосередньо ведемо їх в роботу. Крім цього, хочу сказати, що вже влаштовано порядка сімдесяти двох опор, це так звані опори для е, льодорізів.
Ще кілька цікавинок про ось ці металеві конструкції, які були встановлені, що їх вага складає триста сорок тонн, це однієї конструкції, і довжина п'ятдесят чотири метри. Наразі мостовики вже встановили три такі ферми під мостом метро, а ще одну планують встановити найближчим часом, адже чекають відповідної погоди для того, аби був штиль, не було хвиль на Дніпрі і для того, щоб все трималося міцно, надійно і не було непередбачуваних ситуацій. Роботи виконувалися і виконуються в цілодобовому режимі. На об'єкті щодня перебуває близько сотні людей і тридцять-сорок одиниць спеціалізованої техніки. Ну, після того, як остання ось ця конструкція буде встановлена під мостом, у подальшому мостовики планують пофарбувати ось ці підтримуючі опори і безпосередньо конструкції задля того, аби убезпечити їх від корозії, ну і, звичайно, для того, аби е, це все гармонійно виглядало у нашому ландшафті міста. З вами були Юлія Махових і Олександр Олійник, телеканал Київ.